Вітаю всіх! Ну що ж, сказала, роблю. Давайте подивимось. Шахедів показую на весь період більше, менше, менше, більше. Тепер, що мене цікавить. Закінчення активної фази війни, тобто припинення обстрілів і бойових дій, щоб була чітка лінія фронту, закінчення активної фази війни, в якому місяці, можливо, у 2025 році, тому що мені поки що йде на цей рік це. Давайте дивитись. Закінчення активної фази війни, тобто припинення обстрілів та бойових дій. Можливо, в якому місяці 25-го року. Беремо травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Щоб ви розуміли, мені випадає на жовтень імператор. Це так, це вже знак. Це ворог. З вересня паж мечів, тобто, ой, вибачайте, так, ні, не з вересня, з серпня. Травень, червень, липень, серпень, серпня. Паж мечів, серпень — це чіткий підхід до ситуації. Україна. Угу. Боротьба. Вибивання своєї позиції. Тут вже з серпня місяця конкретні рішення і результати. А ну, вересень. Так, на вересень вже є зміна ситуації, кардинальні зміни на вересень йдуть. Так, на вересень місяць. Угу. Результати. Жовтень дивимось. Зміни на жовтень конкретні. Мені подобається те, що йде на жовтень, на осінь. Так. Жовтень. Любимо, жовтень місяць починається. А ось що мені знайдеться на травень. Четвірка мечів. Четвірка мечів — це такі по методичці, як я люблю казати, це зупинка, пауза, це не активні дії. Активності там немає. При цьому є розчарування певні. І четвірка жезлів — це проміжкові результати. Все-таки по колу, все по колу воно йде. Воно наче не сильно, але по колу. Тобто по колу це і окупація карта випала, і все. Бойові дії все одно присутні. Майте на увазі. Ось десь жовтень місяць. І далі також покращення. Тому розраховуйте по шахедам плюс-мінус будуть зі мною це ще літати. Я не бачу припинення обстрілів шахедами. А давайте гляну зараз, ось тут окремо, ще шахедів сюди додам питання, чи буде припинення обстрілів шахедами До закінчення активної фази війни. Буде зупинка обстрілів шахедами, припинення до? Ні, не буде. Ні. Не очікуйте. Будь ласочка, не очікуйте. Це маніпуляції. Знову ж таки, випадає сімка кубків відразу. І прикордонні області, прифронтові області, на жаль. Так, постійно воно йде. Такі точкові, вибіркові прольоти, транзити, вибіркові удари. Все, що відбувається, воно буде в певній мірі відбуватись. Розумієте, в чому питання? Менше, більше, більше, менше. Це мається на увазі відносно до попереднього місяця. Беремо так. Так що, що маємо, то маємо.